Пофарбований в непоганому стані. От проїжджаємо міст. Джинь-джинь-джинь-джинь-джинь-джинь. І з'їжджаємо по стежці туди, в каньйон. Ось і від танка праворуч. Праворуч від моста ми, от міст виден, по якому ми проїхали, ми спускаємось донизу. Така чарівна тут стежка, дорожка, мощонка. Ще до річки не доїхали, а тут вже така краса, скельні оці всі. Тут така краса, скелі. Моцні такі. Ух. Ідемо в Буський гард. Лягушки, чаплі. Вон чапля полетіла біла. Такі ворота, брама нас зустрічає. Отакий тут край, а ось і наша машинка. Стіна, бачиш, огромна, велетенська. Назустріч пригодам. Щось то тут да буде. Подивимось. Тут дуже красиво. Всюди тут росте алича дика. Дуже багато. Я аличі давно не бачив. Алича. І яблуки дикі. Ну, у нас така локація дуже яскрава. Багато сонця. Така заболочена місцевість. Коли підемо на каньйон, там буде чище, краще в цьому сенсі. Приберемо, бо не можна таке залишати. Ну, наші попередники. Давай пляшку став, зминай її. Отлично, молодець.
Да-да, туди, туди. От умнічка. Справжній українець, який любить свою землю, який прибирає.
Бережи свою рідну природу.
Може, тому що зараз серпень місяць, м'який, приємний, трішки прохолодний, але не такий, що освіжаючий, аж ти відчуваєш холод. І не теплий, ну це просто божественно, як в раю. Листя шумять, дуже файно. Катерина, тримай.
Дякую. Будьмо.
Смачного.
Дякуємо.
Чечевіця з м'ясом, зі свининою. Ну і трішечки овочей.
Овочі, хлібчик, перчик, помідорка.
А тут водичка чиста, я смотрю.
Ніякої хімії, ніякого жира. Просто все.
Нема ні хімії, ні жира?
Ні.
А, ти маєш на увазі, чому ми миємо тут, да?
Тільки, да, да, тільки сочевиця.
Ну, то понятно. А ну дай я покажу. Прозорість така гарна.
Угу.
Супер.
От.
Ще б щас якась форель пропливала. <laughs>
Пішли.
Ніточки? Будеш в'язати?
В'язати, читати, відпочивати.
Угу. Давай трошки покатаю.
Не надо. Я и так катаюсь. Не надо меня катать. Не треба. Не надо.
Прийшов вечір, і кольори стали більш м'які, може і контрастні. Мені подобається. Руки можеш розставити трошки. Ну, по артистизму. Артистизму трошки. Отут вже можна покупатись, ребята.
Пауза.
А як тут єдна?
Так, кріпимо тепер дніще з верхом.
А.
Отак наш виглядає намет. Він здоровий.
Ну, давай ти сам, а я тут.
Достатньо здоровий.
Потім отак іде.
Ось.
Я зробив. Потім от я, да, я буду.
О, бачите, ноги стирчать.
Чиї мамині?
Красиво.
Мої не стачає.
Звісно.
А я пройду сюди.
Шикарний душ. Шикарний душ. Набирається в ємкість водичка, кранік. І навіть можна отак таким чином себе обливати.
Блін. Пошкрябався.
Колючки тут, колючки.
Та я знаю, я колючками пошкрябався.
Юрчик заправляє взуття. Бо все колиться. Тут прекрасний дуб росте наверху.
Нічого.
Красиві дубочки.
Ага.
Ці дубки жолуді, да.
Жолудь класно.
У мене тільки три.
Красиві, багато їх тут.
Ой, знайшов нарешті.
Кладовище на тому, на той стороні, прямо на скелях. Тут дуже живописно. Місяць. Що, Юрчик, подобається?
Угу.
Ти щаслив?
Так.
Що це ти робиш?
М-м. Жарю листик. Блін.
Що?
Як лист у багатті згорає, так і життя проминає.
Філософ.
На краще сосисочку жарю.
На, візьми у мами паличку з сосисочкою, підсмаж. Бери.
О, зараз підгорить знову моя палка.
Бери.
Це, мабуть, потяг.
М. Ти дерев'яшку саму не перепали.
И, и чтоб сосиску не уронить в костер.
Угу. Всім доброго раночку. Класно, хорошо спали, крім а, повітряних тривог постійних. Юрчик лупашить кусти палкою. Щось є в цьому магічне для кожного хлопчика його возраста. Катерина возиться з сніданком для нас. І ви не повірите, до нас прийшов якийсь бойовий кіт. От, є сосисочки. Виглядає він дуже жалюгідно, як побитий якийсь. Навіть ковтає ту сосисочку ледве, таке враження. Ледве пересувається. Ну, ми ж українці, ми любимо тваринок. Допомагаємо і людям, і... Чавкаєш? Давай я засніму, як ти чавкаєш. Їж, їж, їж. Доїдай останню. О. Бачите? Природня четвірка наскельна. Гігантська. Головний бонус цього місця в тому, що тут взагалі нема комарів. Жодних москітів. Файно проводимо час у багаття. Ось.
Яке вже не горить.
Зараз йдемо на каньйон. Там побачимо, що це за місце. Водоспад Вир. Ух, шикарно. Небезпечно, люди купаються, от там можна, мабуть, трошки. Ой, краса яка. Місточок, ще водоспадик невеличкий. Дом, дом, дом. Оп.
Не сідай в
Наш участочок.
Ногу
Вовченя. Можна погладити тебе? Можна. Хорош.
Русалдо. Мої два русалда пливуть.
О, Юрко поплив.
Все, тепер достатньо.
Та я вже буду плавати, я туди поки не йду.
Юрчик, там нормально можна вилізти.
Просто кайф.
Юрчик може.
Страшенний кайф. Кайф.
А ну, давай,
<laughs> Клас?
Да.
<laughs>
Я хочу запливти, я хочу ще.
Давай ще. Ці місця це, це рай аличі. Тут вона всюди. Жовта, червона, все на землі.
О, прямо за тобою тата впала.
Усипано. Добре. Перша сільська ТЕЦ. двадцять дев'ятий рік. Вона вже не працює. Але саме це і називають каньйон, по якому ми будемо на лодочці кататися. А це називається Буцький каньйон. Буцький каньйон. В таких місцях зазвичай краще пересуватись в кросівках, кедах, а не як я, а не як я в тапочках. Ну, сьогодні я так зробив. Після згортання лагеря не хотілося. <gasps> Йо, телефон. Щось робити інакше. От ми до нього дійшли. Ви які скелі був я знесений, як слоєний пірог, столбики.
Да, да.
Прийшли ми сюди з старою ГЕС. Вона вже заброшена. М. Так, Юрко. Юра. Отак от. Красива скеля, така трикутна виборка. Ну і наш каньйон. Пливемо по каньйону.
Убиться можно.
О, дивіться, яка висота, це шикарно. Трамплінчик. Стрибати прямо з цієї скелі, це, звісно, ну, мабуть, тут глибина. Хоча всюди написано, що заборона. Ну, це якраз місце радіонової скелі. Живописні тут.
Угу.
Ці.
Треба, мабуть, весла складувати і е, відталкуватись руками більше.
Дерева в воді. Красиво. Як цей, як воно називається, кажуть? Мангрови. Зараз. Цим загрібаємо. Угу, давай. Ти в Києві дуже файно справлявся.
Ну, сейчас теж нормально.
Ну, зараз хорошо, я йому нагадую про мишечну пам'ять м'язову. Гарненько. Камінь красивий. От ще одна може дотронутися до неї. Уху. О, краса яка. Ми а, а, близько селища Буки, не Буки, я дізнався, а Буки. А, це неймовірний край Черкащини. А, тут каньйони, тут скелі виходять з землі, річка. А, от умиротворення, не знаю, як правильно це висловити, сказати. Дуже красива природа, мир, спокій. Дивишся на дерева, на скелі. Ми попали в таку пору, що майже нема людей. І це дуже круто. <laughs> Бо нема звуків зайвих. Ми самі теж не дуже шумливі, ну іноді теж балакучі, але і це просто бомба. Ну і як я вже казав, тут увечері просто нема комарів. Просто от такий от момент. Так що слава Україні, бо Україна наша щедра на прекрасні місця, драгоцінні, природні, архітектурні, зараз це пам'ятки природи. Так що welcome. <laughs> Он Юрко. А я видряпався на скелю. Тут дуже потужна, потужна, красива. А от в ту сторону каньйони, в яких ми сьогодні були. Каньйон. Ось. Тут каньйон. Тут наша локація, скелі. Юрчик, а ну помаши рукою, будь ласка. Вон Юрко внизу. Дякую. Все, треба залазити. Їж. Чихає, кашляє, якийсь лішай у нього. М-м. Соплі текуть. Ну їж, там вже м'яско, вже шинка пішла. Не просто сосиски, на.
Якщо вон, де, до речі, дерево вон там, от вдалині, величезне, і ще там є купа дерев. А, треба приїжджати, коли нема людей. Бо локація широка, велика, ну якщо зайнята, ти ж теж не станеш поруч прямо з людьми. Це, ну, нечемно, як мінімум. От, ну наша локація це просто бомбіно.
А ми підрізали три штучки е, камиша.
Що це? Покажи.
О, три штучки.
Красень, да, який? Е, це наш прекрасний намет, в якому ми другу ніч будемо проводити. Давно такого не було. Колись на тендрі, на кімбурні. Ось. На три, три, трьохмісцевий з тамбуром з одної, з іншої сторони. Надувні матрасики. Обов'язково, бо інакше неможливо там на твердої е, землі спати чи на піску. Надувні такі матрасики. Ось, е, теплі спальники. Завжди можна відвернути і просто на ньому спати. Надувні подушки. Ну, супер. Найсмачніші сосиски нашого життя.
Ну, я не знаю, у мене от прям такі відчуття.
А виглядає як красиво, а?
А як тріщить?
О, це бімба.
Тяга така. М-м, да.
Синуля, добраніч.
Добраніч.
З раннього ранку тут бігає сімейство білочок. І скавчать. Я раніше не чув, як вони розмовляють. От саме. А це вони так розмовляють. Прикольно. Ой, Юрко, добрий ранок. А. Фу. О, прийшов наш звір. Бачиш, он тут живе. Дикий кіт, Манул. <laughs> Тушоночка, да? Тушоночник. Ну що, котяра, ми поїдемо, як ти тут жити будеш без нас?
Ну, приїдуть на выходные тоже.
А, інші будуть підгодовувати, сподіваюсь. Може, ти ще одужаєш?
Ну, если б на такой еде каждый день, то, наверное, бы и одужав.
А ми ж не знаємо, чому, що, що він хворий. Може, дійсно якась просто простуда, може, да.
Може, он старенький просто.
Ну давай, одужай, друже. Вичіпляй, розчіпляй. На що зачіпляй? Mm, отак от.